Пора оновити гардероб разом з Розпакуй ТВ. Увага! Новинка! Стильна блуза Нарсія усього від 399 гривень. Два дизайни на вибір, розміри до 58-го та преміум якість. Те, що потрібно для справжньої модниці. Нарсія – це блуза, яка чудово сідає на будь-яку фігуру, адже завдяки незвичайній фактурі тканини вона добре тягнеться, але при цьому зберігає форму. Ви тільки погляньте, як презентабельно і дорого вона виглядає. Лаконічна форма блузи вдало доповнена яскравими фантазійними забарвленнями. На вибір дизайн квіти зі стразами та дизайн лінії у чорному та червоному кольорах. Подивіться, які класні образи виходять як зі спідницями, так і з брюками. При цьому блуза виконана з жатки на основі віскози та бавовни, що гарантує почуття комфорту у будь-яку погоду та відмінний вигляд навіть після багаторазового прання. Додайте стильних ноток у свій гардероб. Блуза Нарсія усього від 399 гривень. Телефонуйте!